Кожен ранок у мене починається з протирання вікон, бо вони жахливо пітніють. Я замахалась робити це по 3-4 рази на день, тому йду в Аврору за поглиначами вологи. Восени я їх ніде не застала, а от зараз трошки є в Аврорі. Взяла собі три штуки, два для великої кімнати і один на кухню. У малої в кімнаті вікна не пітніють, тому там усе окей. Перед тим як чіпляти поглиначі, я вирішила ще раз протерти вікна, хоча робила це 2 години тому. Я іноді провітрюю кімнати, щоб вікна не так сильно пітніли, але, враховуючи, яка зараз температура на вулиці, особливо не попровітрюєш. Самі поглиначі дуже легко чіпляються, нічого складного. Цікаво побачити, чи дійсно вони спрацюють. Також в інстаграмі одна дівчина порадила мені спеціальну термоплівку і сказала, що вона буквально врятувала її вікна. Ну, побачимо, якщо поглиначі не спрацюють або спрацюють погано і не зміниться ситуація з опаленням, то буду, мабуть, замовляти термоплівку. Дуже цікаво, що воно таке, можливо, хтось користувався, то напишіть, як вам. А трошки пізніше покажу вам, як спрацювали поглиначі і взагалі чи спрацювали.